Знову всім привіт, з вами я, Денис, я є автором цього каналу. Хто новий, не новий, бачу, перше відео залетіло, мені дуже приємно. Тут в своєму блозі починаю такий міні-блог. В своєму блозі розказую про своє життя, про свої досягнення, про свій успіх, який може настав, може настане. Невідомо поки. Ну, для мене трішки він настає помаленьку. Новий рік зараз буде, нові можливості, нові досягнення. Радий, чекаю цього, щоб все це сталося. Хочу трішки показати вам свою роботу, місце роботи, де я працюю, і трішки розказати. Можливо, це буде цікаво якимось там стоматологам, зубним технікам або, ну, простим людям, які теж цікаво, як і що це таке є зубний технік і зуботехнічна лабораторія. Бо зі словом лабораторія хтось думає, що тут ми, не знаю, бомбу робимо або якусь таку херню. Так, ну починаю з диванчику. Є у нас в лабораторії такий диванчик. Наші робочі місця. Раз фірма Фаворидент. До речі, дуже хороша. Це не звертайте на це увагу. Робоче місце перше. В загальному є 4 робочих місця. В колективі у нас поки що троє. До кінця нового року планується четверо, ще плюс один SMM спеціаліст. Такий наш мікроскоп, сканер, пічка. Робоче місце тут у нас іде розкраска циркону. Ми працюємо циркон повна анатомія. Ну, це тут трошки так. От що ми виготовляємо. От наші філії, де знаходяться, в яких містах. Наш сам фрезерний центр, можна так казати, фрезерна кімната. Тільки поки що один фрезер, але в майбутньому все буде. Все буде. До речі, офігенний фрезер. Протягом року ще ніяких скаржень не було взагалі. Нічого. Просто китаєць працює, як і всі китайці. От таке трошки обзорчик нашої лабораторії, моєї працовні, як тут у Польщі кажуть. Думаю, це відео вам сподобається. Поставте, будь ласка, лайчик, підпишіться, щоб знати на майбутнє, слідкувати за мною, щоб не провтикати, там, не знаю, щось, що таке. Все, коротше, буде в нас. Всі тримаються, всіх обняв по цьому. Всім пока.